Навіть без акторської освіти ми добре навчилися і знаємо, що таке робити вигляд. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Уже понеділок четвертого тижня Великого посту, і ми з вами продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами, якими наша церква молиться. І сьогодні до роздумів пропоную таку молитву.
Я, окаянний, із-за лукавих моїх учинків, не смію звести очей на небо, але як митар, зітхаючи, взиваю до Тебе: Боже, очисти мене грішного, і як єдиний Добросердий, визволи від фарисейського лицемір'я.
Що таке лицемір'я або лицемірство? Саме слово нам підказує міряти лице. У давнину актори для того, щоб зіграти певну роль, вони змінювали обличчя, змінювали різні маски, аби, власне, зіграти свою роль. Тобто це міряти лице. Лицемірство – це робити вигляд. Робити вигляд, що я слухаю, робити вигляд, що я навчаюся, робити вигляд і так далі. Тобто це робити вигляд. Лицемірство – це певна форма неправди. Тобто це брехня, обман. Тому лицемірство є гріхом. Лицемірство є гріхом, тому що руйнує стосунки, бо стосунок може збудувати лише особи, які є в правді. Чому взагалі люди вдаються до лицемірства? В корені лицемірство так направду є ідолопоклонством. Ідолопоклонством ідолу власного я, самого себе. Чому? Тому що я лицемірю, тому що боюся сказати правду, боюся показати правду. А чому я боюся? Тому що хочу все контролювати. А чому я хочу все контролювати? Тому що я сам собі Бог. Готуючись для вас цю тему лицемірство, я в собі відкрив лицемірство. Я дуже часто роблю вигляд, що я слухаю, або роблю якісь інші речі, а так насправді не роблю. І відкрив, що я справді потребую покаяння, що я потребую спасіння, потребую правди, а тою правдою є Ісус. Господи, дай мені не боятися бути в правді. Дай мені відваги, щоб я не мусив все контролювати сам. Визволи мене із лицемірства.